Доброго дня!
Здрасте.
А це я. <laughs> Я там в чаті побачила, що хтось приїхав.
Уже практически все забрал.
Як вони це роблять? Оті люди,
Прям под привоз.
які швидше за мене.
18 человек.
Ой, а хто це такий красивий? Оце хто такий плаває?
Гупі Енглера.
Бачите, я бачу цих гупій здалеку. І ще невідомо, хто то, да?
Остатки. То самцы.
То самці. У мене залишилась одна самка.
Самочка нема вже.
Все. Три самця і одна самка.
Ну так.
Да, і прийшла я насамперед за тим, що треба додавати в воду, щоб її не міняти.
Нема.
Нема?
Буде тільки завтра.
<laughs> То й ладно.
Завтра, післязавтра десь.
Прийду завтра, післязавтра.
Очікуємо.
Неончики. Подивіться, як красиво це виглядає. Маленький акваріум і багато рибок. Але це тільки для реклами, так вдома не можна тримати рибок, бо їм затісно. Ой, ну як же ж це гарно. Трохи релаксу від В. Вікторії. Ну що, в нього є дві самиці, гупьошки, такі, як я хотів. Спочатку він думав, що немає самиць, а потім я їх знайшла. Кажу, а це що? А, да, це одна, мабуть, залишилася. Кажу, а це? А, ну да, дві. <laughs> Тому дві рибки я заберу на зворотньому шляху. Так, ось тут дві самиці плавають десь. А де вони? Щось я їх і не бачу. Чи ви їх вже спіймали?
Я вже їх залив.
О! Нічого собі. Як швидко. Вон вони. Скільки з мене?
95.
Це. Дві звичайні сіренькі, але вони мені дуже потрібні. Верніше, не мені, <laughs> а обітателям.
Да.
Щасливий і довольний, задоволений покупець двох рибок. Це я.
А ми вже вдома. Дивіться, знайомляться. Трохи треба, щоб водичка за температурою зрівнялася з акваріумною водою. І через 10 десь хвилин я додам трохи води з акваріуму в пакет. Ще 10 хвилин вони так побудуть, адаптуються до нової води. Хімічний склад води в кожному акваріумі відрізняється. І потім вже випущу їх. А поки що, бачите, вони <laughs> бачать інших рибок і дуже хочуть вийти до них. Скоро випущу. Одна гупьошка вагітна. Така повненька. Я думаю, що десь через тиждень вона повинна народити мальків. Будемо чекати. Так, ну що, дівчата, на вихід просю. Опс. Привіт, Тулі! Вітаю вас у новому акваріумі. Знайомтеся там зі всіма. Мені здається, вони обидві вагітні. Такі кругленькі.